Привіт, любі, дорогі стрільці! Це підказки ангелів на січень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Стосунки, тобто кохання, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка моральна атмосфера, який емоційний стан у вашій пари. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Які шанси у вас зустріти людину для душі у січні місяці, які відкриються можливості. Також фінансова сфера в січні місяці. Чого приємного очікувати, чого остерігатися, що робити, щоб примножити і що не робити, щоб не втрачати, підкажуть нам ангели. І карти Таро – це якраз є мова ангелів. Через карти Таро говорять ангели, передають нам свої послання. І також сфера роботи, яка атмосфера в робочому колективі, чого приємного очікувати на роботі, чого остерігатися. І витягнемо карту для людей, підказку від ангелів, запитаємо ангелів, які шанси отримати роботу мрії в січні місяці. Також витягнемо карту пораду на січень місяць. Що порадять нам ангели? Під якою енергією пройде цей перший місяць 2025 року? І так, перша сфера вашого життя. Стосунки. Який зараз панує емоційний стан всередині вашої пари? Дивимося. Карта Пентаклів – це цінності і хороший фінансовий бонус. Початок фінансового росту у вашій парі йде. Цінності або переоцінка цінностей ще може бути, бо Пентаклі – це і переоцінка цінностей. Щось ваша пара зараз буде мати якусь ціль, це як купівля нової машини, або відкладання коштів, купівля будинку, ремонт. Ви будете мати зараз якусь спільну ціль, яка вас буде мотивувати, і ви будете як одна команда йти до цієї цілі. Це дуже чудовий туз пентаклів, це такий шанс, і це початок цієї дороги, початок цілі. І це буде вас з'єднувати. Початок цієї цілі буде тримати вас разом. Чудова енергія пануватиме всередині вашої пари. І давайте дивитися, чого приємного очікувати. І, до речі, хочу попросити вас, дорогесенькі, хто дивиться мій канал, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. Також діліться в коментарях своїми думками, своїми інсайтами.
Задавайте свої запитання. І взагалі у мене на інстаграм-сторінці є щотижнева рубрика «Задай запитання». Ви можете задавати мені запитання щочетверга. Є рубрика «Задати запитання». Мені ви маєте можливість задавати свої запитання, які вас цікавлять. Переходіть за посиланням в мій інстаграм-аккаунт. Посилання я залишаю під цим відео. Переходіть, задавайте свої запитання. Під'єднуйтеся до нашої такої спільноти, сім'ї, я би так сказала. Завжди цікаво, завжди весело. В інстаграмі більше живого спілкування зі мною. Так, чого приємно очікувати в вашій парі? І це вас трансформує, дивіться, це трансформація, це початок нового життя. Щось ви будете вкладатися, маєте спільну ціль, щось ви будете складатися, і ваше життя, це як життя до і після, іде щось нове у ваше життя, вас це повністю трансформує, або іде така велика переоцінка цінностей в вашому житті, що ви разом будете переоцінювати цінності. Щось дуже нове і така кардинальна зміна в вашій парі буде, і це буде вас наближати один до одного, з'єднувати вас. Так. Чого остерігатися, наприклад, які помилки не робити. І тут чого остерігатися застою. Знаєте, остерігатися застою, коли тут ваше життя буде підштовхувати, рухатися, щось робити, щось змінювати. І тут застій буде, тому що ключі від вашого майбутнього у ваших руках. Тут сидить людина, нічого не робить, але ключі в її руках. Тобто ключі вашої пари, тут все у ваших руках. Або ви підете в це і ви будете разом, або ви будете ще чекати, сидіти і не рухатися, скажімо так, а не нічого не робити. Але тут такі кармічні сильні карти випали. Карти старшого двора, навіть взяти і п'ятірка, і карта смерті, що життя все рівно вас любим методом, воно заставить вашу пару рухатися вперед через якісь такі ситуації в вашому житті, що ви все рівно це вам не минути, скажімо так, трансформація буде проходити абсолютно, і це буде на краще для вас, це буде на краще, це буде ріст в усіх сферах вашого життя, особливо в матеріальній сфері. І зараз фінансова сфера, які будуть панувати настрої в фінансовій сфері в січні місяці. Чого приємного очікувати? Витягуємо карту. Що там фінанси?
Іде якась фінансова можливість, чудова можливість, початок. Чудова можливість, це приємний якийсь буде шанс такий. І чого остерігатися, дивимося, фінанси. Десятка, тут чудова карта. Прекрасна карта, але запитання у нас, чого остерігатися, це, можливо, зайвих витрат, тому що карта десятка дуже хороша карта. Це карта результату, коли у вас є гроші, коли ви будете задумуватися над тим, щоб навіть примножувати їх, і ви будете задумуватися над тим, в що вкласти ще, в що вкладатися, щоб отримати більше бонусів, але у нас карта застереження. Тож, якщо будете мати намір вкладатися, не вкладайте всі ваші збереження. Вкладайте тільки надлишок, який не шкода втратити. Так, дивимося далі. Робота, сфера, робоча сфера в вашому житті. Яка атмосфера панує в робочому колективі? У вас на роботі? Дивимося. Робочі процеси. А тут треба себе відстоювати, треба буде про себе заявити свої, ну і ще тут не всі будуть згідні з вашою позицією. Вам треба буде донести свою позицію, чи то колегам, чи то по роботі. Тут відстоювання себе і відстоювання своєї точки зору. Або ще по роботі може бути, що вас будуть завалювати роботу. І зроби за того, і зроби ще це, і всі будуть завалюватися, і вам треба буде говорити ні, ні, ні. Показати, тут відстоювати свої межі, тому що на вас захотять кинути всю роботу, і, можливо, хтось захворіє, хтось піде в відпустку, і вам треба буде за всіх тягнути і відбиватися від роботи. Це ще хороша, якщо робота, наприклад, така, що багато клієнтів буде, дуже багато, і ви будете казати, ой, так, так, треба буде все це розтасовувати. Тобто робота буде, достатньо буде і клієнти, і робота. Так, чого остерігатися? Перезавантаження, ну, тобто ви будете тут багато роботи і сильно, так як тут є човен, надмірного навантаження на вас остерігатися. Якщо ви самі на себе працюєте, дуже багато клієнтів, ви захочете всім догодити, всіх взяти, прийдеться працювати понад міру, ви будете відчувати таку виснаженість. Або якщо на роботі ви в колективі працюєте, також вас завалять роботою, за всіх треба буде все доробляти, все робити. Так, і Чого приємного очікувати в результаті? Так, дивимося. Чого приємного очікувати? Тут буде у вас карта вибору, як дві дороги. Вам щось запропонують, вам треба буде вибрати, сказати так чи ні, буде якийсь дано шанс. І у вас буде дуже багато порадників. Ану, дайте нам карти підказку. Буде дуже багато порадників, вам буде тяжко вибрати, зробити вибір, тому що всі будуть вам щось радити. Слухайте себе, не слухайте нікого. Ви це як стояти на роздоріжжі і не знати, куди йти, але тут треба буде слухати себе. Кожен буде говорити, навіювати вам страхів. Це може бути і ваші якісь думки такі, що коли страшно, але хочеться. І ви будете стояти, життя поставить вас перед вибором. І цей вибір треба буде вам зробити. А тут і вночі багато будете тривожитися, думати, як же ж правильно. Є, знаєте, така от практика, що я раджу на своїх консультаціях, коли люди до мене звертаються, це особливо, коли йде людини є якийсь важкий вибір, люди приходять, звертаються, і, власне, карти Таро, це як ангели говорять, наші вищі сили мають можливість нам розказати через малюнки, через карти Таро. А це не є якісь, я хочу навіть розвіяти міф про те, що карти Таро наворожили, щось сказали, прибили печатку, нічого не можна змінити. Насправді, навпаки, енергії дуже гнучкі, енергії дуже текучі, дуже в'язкі, і їх дуже легко змінювати. І якщо ми розкладаємо карти, щоб зробити вибір, ми бачимо ситуацію, і ми бачимо, як ми можемо задати запитання ангелам, як нам зробити так. Для чого нам така ситуація? Що нам поможе вийти з такої ситуації? Це навпаки інструмент, який допомагає вийти з якоїсь ситуації, з якої ви самі не можете вийти, зробити вибір людям, особливо зробити вибір. І я також звертаюся завжди до своїх колег, щоб допомогли зробити той чи певний вибір, йти туди чи не йти, їхати в цю країну чи не їхати, чи краще в іншу, як поступити, куди йти. Дуже багато також звертаються людей, коли навіть шукають роботу і нема-нема, а потім приходить дві роботи. І вибрати ту чи ту людина не знає. І якраз ми інструментом через карти Таро можемо подивитися, які енергії там будуть панувати. І мені Навіть випадок такий із консультації, коли дівчина прийшла, і ми зробили такий експрес-розбір, відповідно запитання, йти в ту компанію чи в ту. І ми розкладали карти, що буде в цій компанії, чи будуть платити, що вони пропонують, і яка у них іде реклама, що вони пропонують, і насправді як це буде виглядати потім, що. І друга компанія, як вони себе презентують, що вони роблять, що вони обіцяють, і насправді, що будуть вони робити, як будуть виконувати свої обіцянки. І дуже чітко вийшло, що в одній компанії багато говорять, обіцяють, але платити не будуть. В другій компанії вийшло, що все стабільно, все в порядку, і дівчина зробила правильний вибір, пішла в ту компанію, і вона вже працює там 2 роки, і вона успішна, і виросла в кар'єрі, і все склалося прекрасно. Тому це інструмент, який допомагає. Це не так, як нас учили, що це абсолютно щось дуже страшне. Як скажуть, все, не відмиєшся. Навпаки, це допомога нам. І так, витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, який буде шанс зустріти свою половинку у січні місяці. І так, буде шанс зустріти свою половинку, але дуже такий, знаєте, Паж Пентаклів – це ще людина на шляху до вас. Тобто це ще не остаточна зустріч. Паж – це дуже така маленька ймовірність зустріти. Буде ймовірність, але дуже-дуже малесенька. А що тут буде заважати? Давайте дивитися, тому що це щось така позиція на початку, в дорозі, як в дорозі або далеко. Якщо тут буде, тому що так як шанс є, але ця людина буде десь онлайн, десь далеко від вас. І буде щось таке несерйозне. Карта дурак, шут, це якась переписка, тут більше будемо говорити, більше такого, нічого серйозного, але буде весело. Весело провести час. <laughs> Якщо не шкода вам свого часу на таку переписку, ви це отримаєте. І для людей, які в пошуку роботи, які шанси дасть вам січень місяць знайти роботу? І тут відповідь так. Чудова нагода попасти в хорошу компанію. Тут троє і більше, і це навіть ще і в хорошу компанію, де такі, знаєте, буває, що візьмуть на роботу, і там всі такого ж віку, як ви. Тобто буде хороший такий робочий колектив. І це ще карта вибору, коли втрьох люди збираються, ой, не втрьох люди збираються, перепрошую, коли є три компанії, які у вас буде вибір. Вас запросять, можливо, три компанії на співбесіду. Вибір тут у вас буде, і шанс буде попасти. Вибір буде це як на співбесіди будете ходити. І давайте пораду. Карти, дайте нам пораду на січень місяць. Так, січень місяць пройде під енергією порада місяця, що це буде такий місяць переосмислення всього і блискавичних рішень. Вам треба буде приймати якісь блискавичні рішення. Так чи інакше, цей місяць буде для вас дуже, як то сказати, змінить ваше життя, змінить ваші погляди на життя. І ще підказка така, тут карта вежа, що як вежа руйнується, тут переосмислення, якась трансформація пройде. Можливо, більше така духовна, внутрішня трансформація, яка вас виштовхне на новий рівень. Це дуже чудова така енергія, потужна енергія, коли ви блискавично приймаєте рішення, блискавично йдуть якісь зміни, і це така кармічна, сильна карта, коли навіть від вас не залежить це, а життя вас може так закрутити. Це так, як, знаєте, не сів в літак, і дуже вчасно не сів на цей літак, кудись не встиг, і це на краще для вас. Ось такий буде для вас січень місяць. Такі ангели дають підказки на цей перший місяць зими. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.